Вітаю вас, малята, на нашому занятті. Хочу вам сьогодні розповісти дивну історію. Вам про дивне диво розкажу правдиво, що малі звірята не могли впізнати. Пробігала лиска, величенька миска, пролітала сойка, гарна парасолька. А їжак міркує, як ніхто не чує. Парасолька свіжа, наче справжня їжа. Що це за парасолька, малята? Так, це гриб. А де ростуть гриби? Вірно, у лісі. Які бувають гриби? Маслюки, підберезовики, підосиновики. Хто збирає гриби на зиму? Білочка. Малята, а чи всі гриби їстівні? Як ви гадаєте? А відгадайте загадку про гриб. Вдяг він шапочку червоненьку, не стареньку, а новеньку, ще й сметанкою покрапав, щоб ніхто його не хапав. Що це за гриб? Так, це мухомор. А давайте його розглянемо. Якого кольору шапочка мухомора? Червоного. Що він покрапав, наче сметанкою? Це такі біленькі плямки в нього на шапочці. Навіщо він це зробив? Щоб ніхто його не зірвав, бо мухомори – це отруйні гриби. Але вони красиві, правда ж? Тому ми з вами сьогодні зробимо аплікацію небезпечного гриба мухомора, щоб ви його краще запам'ятали. Малята, ось такого мухомора я вже зробила. А тепер ви спробуйте зробити таку аплікацію. Для роботи нам потрібно взяти аркуш паперу зеленого кольору, половину круга червоного кольору для шапочки, прямокутник білого кольору для ніжки, кружечки білого кольору для плямочок, а також клей, пензлик, серветочку. Дітки, а спочатку приготуємо свої пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будемо пальці рахувати. Всі міцні, хороші, між собою схожі.
Ну що ж, давайте працювати. Спочатку намазуємо клеєм і наклеюємо білий прямокутник, тобто ніжку грибочка. Користуємося серветочкою. Тепер на ніжку наклеюємо шапочку, тобто половину круга червоного кольору. У нас уже виходить грибочок. Він і справді схожий на парасольку. І нам залишилося приклеїти білі кружечки, тобто плямки. Мухомор готовий. А ви можете зробити цілу сімейку мухоморів. Сподіваюся, що у вас теж вийде гарна аплікація. Чекаю на ваші роботи, малята. До побачення і будьте обережні з небезпечними грибами.
Капав, капав дощик в лісі на листочки, і від того швидко виросли грибочки. Тільки подивіться, сонечко говорить, це ж великі, це ж великі мухо-мухомори. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Шапочки червоні, цяточки біленькі, ну такі вже милі, ну такі гарненькі. Тільки всі у лісі ці грибочки знають, і ніколи, і ніколи їх не зачіпають. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.